Погіршення життя українців – це спланована політика влади. Про це заявила лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко в інтерв'ю на телеканалі NewsOne.
Те, що зараз люди відчувають як хаос, як руйнацію, як радикальне погіршення життя людей, це є спланована політика. І маріонетки, яких використовують в тому, щоб практично зачистити українську націю, це президент, голова Національного банку і обидва прем'єр-міністра.
Юлія Тимошенко зауважила, що влада свідомо спровокувала зниження курсу гривні втричі, запустивши цим руйнівні процеси в економіці країни.
Курс гривні опущений втричі штучно, ненатурально. Це не ринок. Я вважаю, що взагалі не треба було таких робити кроків з курсом гривні. Ну 10, ну 15, ну 20% від сили. В три рази це є, по суті, ядерний фінансовий вибух в країні, який після того залишає після себе вижжену пустелю. От про що треба говорити. І за це відповідальний конкретно Порошенко, Гонтарєва, Яценюк, Гройсман, який зараз продовжує це.
Політик повідомила, що за даними міжнародної фінансової групи Credit Suisse, Україна знаходиться на другому місці серед країн світу, добробут населення в яких скоротився за останній рік найбільшими темпами. Натомість прем'єр-міністр України робить заяви про нібито збільшення соціальних стандартів.
На першому місці по падінню рівня життя знаходиться Аргентина, 27% падіння, а на другому місці в світі знаходиться Україна з падінням рівня життя людей на 19%. Так ви мені скажіть, кому вірити? Credit Suisse, якому вірить весь світ, чи пану Гройсману, який не має вищої освіти і не має елементарної моралі?
Вопрос риторический.
Ні, так не риторичний. Вірити треба міжнародним структурам, які незалежно і адекватно оцінюють стан справ в Україні. І я вважаю, що рано чи пізно, а бажано, щоби рано, люди, які відповідальні за реальний геноцид, який започаткували в Україні проти українців вже після Революції Гідності, будуть нести за це кримінальну відповідальність.
На переконання лідера «Батьківщини», врятувати Україну від соціально-економічного провалу може лише повне перезавантаження влади.
Я вважаю, що нам потрібно негайно повне перезавантаження влади. Нам потрібно мати чіткий покроковий план подолання кризи і початку сталого розвитку. Чим швидше українське суспільство, ми, українці, наберемося сил, мужності, волі, і чим швидше ми їх усунемо від влади, тим швидше ми можемо перейти до правильного стратегічного розвитку нашої країни. Сьогодні наша команда вже завершує розробку плану подолання кризи в Україні.
Це дуже сильний план, він покроковий, він дуже конкретний і він абсолютно точно дасть результат.
За словами Юлії Тимошенко, вивести добробут громадян на новий рівень зможе лише реалізація плану подолання кризи в Україні. Також політик зауважила, що частину законопроєктів з цього плану фракція «Батьківщина» вже зареєструвала у Верховній Раді.